Образа, по суті, це біль, який ми не планували, але дозволили йому вселитися в наше серце. Ми, друзі, дуже рідко ображаємось просто так. Майже завжди перед образою стоять очікування. Очікування, які ми самі собі створили на основі фантазій наших, надуманих образів, надивились серіалів, начиталися книжок, інстаграма надивилися. І ми надивились про ілюзію, надумали, якою має бути людина. Ми ніби трохи Біблію читнули і забули одну з основних доктрин. Ми забули доктрину про людську гріховність. Ми її знаємо якби теоретично, але практично очаровуємося постійно людьми. Десь же вони живуть, ті люди ідеальні, ми так хочемо покращені варіанти. І постійно розчаровуємося, бо очарувалися раніше. А потім дивуємося, чому так боляче розчаровуватися? Які ми невігласи у цій сфері. Ми, по суті, ображаємось не на реальну людину, ми ображаємось на зруйнований образ у нашій голові. Ми собі як накрутили про людину, які ж ми бідненькі. І тут важливо подивитись, друзі, послухайте, саме головне, на Христа постійно дивитися. Біблія каже, подумайте про того, подумайте про того, хто претерпів над собою таке поругання від грішників, щоб не були ви знесилені в ваших душах, бо образи вони знесилюють і підточують серце. Якщо думати про Христа, то можна згадати, він би мав би самого найкращого ставлення від людей очікувати, а ні, немає того. Він мав би мати пошану, комфорт, визнання, а, але рідко його кликали навіть в гості. А, до речі, ти ображаєшся, що тебе в гості не кличуть? Ну, скажи чесно. А в нього навіть власного дому не було. Він каже так, лисиці мають нори, пташки гнізда, а син людський не має навіть де голови прихилити. До речі, відносно нашого Христа, він народився не в столиці. Він виріс у Назареті. Місто, яке, про яке казали, хіба може щось бути добре з Назарету. Більшість життя він проводив без сцени, по суті, наш Господь, без аплодисментів, без визнання, без шани елементарної. І водночас жодної образи, жодного цинізму, жодного озлоблення зі сторони нашого Спасителя. Чому? Бо Христос не будував життя на очікуваннях від людей. Він бачив людей такими, які вони є. І любив їх не за їх відповідність завищеним стандартам, а попри їхню слабкість. Біблія каже, не треба було казати Христу, що в людині. Він знав, що в людині.
А тепер головне. Ось як працює анестезія від образ. Не треба ігнорувати біль, не треба включати духовку в байдужості. Байдуже мені, що там роблять люди, не треба морозитись оце. Треба мати просто правильний погляд на людину, яка вона в Біблії описана. Тоді анестезія працює так. Послухай, коли я знижую ідеалізацію людей, я зменшую силу образи. Оце і є аксіома. Коли я пам'ятаю, що люди можуть підвести, я перестаю дивуватися. Коли це станеться? Я не ображаюсь, бо я не очаровуюсь. Коли мої очікування стоять на Христі, а не на людях, моє серце стає тоді реально вільним.